Не можеш почувати себе набравшим силам, просинаючись зранку, або ти пройшов цілий вихідний, відпочивав, робив все для того, щоб набратися сил, а в понеділок немає сил і бажання йти на роботу. Якщо тебе турбує серце або чіпляються всі віруси, то ця інформація саме для тебе. Давай розберемося, що може бути. І так, давайте розберемося, що ж можна робити для того, щоб трохи призупинити старіння, допомогти своєму нервовому стану, для того, щоб ми мали і сили, і ресурси для подальшого життя. І так, є таких два фактори, які пов'язані, це метилірування, це определений процес, який працює з нашим Д Н К і зі всіма, скажімо так, процесами, які пов'язані як з гормонами, дофамін, адреналін, норадреналін, гормонами щастя, радості. Також це метилірування, воно допомагає захищати наше Д Н К від зайвого відкритості в той же час, щоб швидко перестраювалося там, де потрібно перестраюватися, і щоб віруси не могли е, змінити його. І ще те, що нам потрібно розібратися з вами, це гомоцистеїн. І цей рівень можна виміряти, і це якраз той параметр, який ми можемо контролювати. І так, сьогодні перше це вітамін фолієва кислота, або по-іншому бе дев'ять. І так, що ж, де вони є? Він є в зелених овочах, брокколі, він є в ярких червоних е, фруктах або ягодах, синіх таких насичених. Він допомагає якраз в тих процесах, які пов'язані з нашою нервовою системою. Які самі? Фолієва кислота, вона впливає на кровотворення, на посилення або утворення лейкоцитів, еритроцитів, знижує зміст холестерину у крові, впливає на імунну систему і те, що ми називаємо малокров'ям або недокрілля. Тобто дуже важливо. Але фолієва кислота, вона працює разом з бе шість і бе дванадцять. І саме ці три вітаміни, вони дуже важливі для контролю рівня гомоцистеїну. І так, ще раз, для того, щоб спрацював фолієва кислота, вітамін бе дев'ять, дуже важлива зв'язка їх з вітаміном бе дванадцять. Але іноді ми купляємо ці вітаміни десь якісь дешеві, непонятних виробників, і роками чуть ли не їх п'ємо, а вони нічого не допомагають. Оказується, дуже важливо ферменти, які б допомогли перетягнути ці вітаміни, а краще приймати не монопродукти, а комплексні продукти, в яких є і бе шість, і бе дев'ять, і бе дванадцять, і бажано натурально, щоб знаходити, де вони є. бе дванадцять, наприклад, вони є в м'ясі, в молоці. Е, але ще, що саме, чому це саме? Тому що деякі з нас зараз знаходяться в такому напруженому стані, і ми вже починаємо забувати, ми вже починаємо там ще інші моменти, і ми думаємо, що це таке? Мабуть, треба відпочити, але ми спимо, не відпочиваємо. Інші речі, їмо гарні продукти, не, воно не допомагає. Саме ці три вітаміни, вони можуть допомогти нам налагодити всі ці процеси. Альцгеймера, деменції, інші речі. Зверніть на це увагу. Синтез Д Н К.
Нестача призводить до е, проблем з печінкою. І якщо все це не спрацьовує, то е, є таке поняття, як нейротоксичність. То саме рівень гомоцистину, він пов'язаний саме з цим. Це і анемія, це і втрата балансу, тобто іной раз ми е, не розуміємо деякі моменти, де ми знаходимося. Це оніміння кінцівок, то що важливо, це те, що ми якраз і кажемо, втомлюємость і е, загублена пам'ять. Ще раз, якщо не вистачає фолієвої кислоти, то туди уйде весь, весь холін або лецитин, який формує нервове окінчення і допомагає нервовим зв'язкам. Е, якщо немає вітаміну бе шість, то він якраз формує меді-, медіатори, ті гормони, які, які допомагають нам е, мати гарний настрій. Якщо все це ж таки підвести підсумки, на що саме нам треба звернути увагу? Перше, є аналіз, він недорогий аналіз, в домашніх умовах ми це не можемо зробити, це рівень гомоцистину. Його в нормі повинно бути п'ять або сім, п'ять-сім, отак. Е, рівень фолієвої кислоти, якщо вам потрібно, я напишу, але це є і в інтернеті, вітамін бе дванадцять в нормі, вітамін бе шість. Це дуже важливо для нас. Але також важливо приймати такі вітаміни, які були б максимально в активній формі і допомагали кожному з нас. Тому я хотів би, щоб ми звернули увагу саме на ці продукти, які є в нашій доступності на Україні. Це е, рідкі вітаміни, якраз вся група вітамінів Б, тут Д і Е є, і оцей комплекс антистресовий, про який ми постійно з вами спілкуємося. І так, пишіть внизу, я розповів, яким самим чином ми можемо вирішити інші питання.